Давайте ще раз на 102. Я хочу з'ясувати, куди на нього накатати скаргу. І все.
Поліція, головне управління.
Де воно знаходиться?
От тут, як це?
Муніципальна варта.
Муніципальна, ні, ні.
Це де?
Вулиця Ракоці, 4 чи
Ракоці.
Ага, оце коло облради, да?
Так, так.
Добре. Назвіть, будь ласка, своє прізвище.
Йолич.
Ім'я по батькові не хочете говорити.
Василь Васильович.
Посвідчення не хочете показувати.
Чому не хочу?
Добре, показуйте. Зараз він покаже посвідчення і все, я піду до нього скаржитись.
Ми можемо йти?
Зараз він пред'явить посвідчення, я дуже вдячний, бо він мені не хоче.
Будь ласка.
Це посвідчення?
Так, от. А я так хочу, от тепер так хочу.
А чого?
Ну, будь ласка.
А чого?
Ну, я вам показав, лично вам.
Взагалі не Дивіться, ви можете ознайомитися з посвідченням, але не знімаючи його.
Добре, він не показав посвідчення. Я вам дякую.
Ви ознайомилися?
Значить, маю право знімати.
Ні.
Ви є посадові особи, вивчіть закон.
Ви маєте право, Сергій Сергійович, якраз я вам поясню. Ви маєте право знімати нас.
І посвідчення, І посвідчення маю право.
Ви можете ознайомитися.
Все, добре.
Знімати ви, на жаль, не можете, тому запам'ятайте собі.
Добре, все, дякую. Дякую вам. Все, дякую. До побачення.